Далі вибиває м'яч в аут. І зараз буде, відповідно, вкидання за бокової. Так, напишіть, будь ласка, в чаті до трансляції, чи вже все гаразд, чи нас добре чутно. Нагадуємо, що наша трансляція здійснюється на YouTube-каналі футбольного клубу Єврошпон-Смига. Вкидання за бокової. Бачимо восьмий номер гравчиня Єврошпону. О, бачимо, дітки тут починають палку підтримувати.
А от зараз буде вкидання з-за бокової. Дубенчанки, ні, бачимо перехоплення тут від смижанок. Ну тут такий, знаєте, як то вам сказати, футбол. <laughs> Можливо, не так багато то, власне, футболу, але нагадуємо, що це таке чилово-фанове в нас шоу. Тут ніхто не ставить за мету там якийсь давати футбольний майстер-клас і так далі. Так, шановні. Раз, раз. Не чутно? Чутно? Чути добре? Шановні болівальники, скажіть, будь ласка, як вам цей шаолінський футбол? Ну, <laughs> ні, ну, в мене, як я кажу, ін, інколи враження, що шаолінський футбол. Так, з м'ячем Смижанки буде удар! Ні, не вдається завдати удару. Хоча, до речі, дистанція для удару і позиція була просто прекрасна. Але кутовий, перший кутовий в нашому поєдинку. Бачимо, дітки тут допомагають встановлювати мамочкам м'яч на корнер. І зараз буде, власне, кутовий. А, до речі, бачите, яка цікава манера виконання кутового. Не навішують, власне. Ну, тут своєрідний, я кажу, футбол, <laughs> свій вайб тут у нас зараз в Смизі. Ох, нічого собі! Чуть не прийом з карате був щойно на прийомі м'яча, але все без порушень. До речі, що парадоксально, скільки часу зіграно, жодного фолу не зафіксовано нашими арбітрами. Передача, ні. А, от, вкидання зараз буде е, за бокової. Дітки, ну давайте, будь ласка, гучніше оплесками своїх мамочок підтримуємо. Так, черговий. Бачимо стандарт, що там буде вкидання у нас за бокової. Вкидання за бокової для, для дубенчанок. Наші гості з Дубна. Ну, тут Дубно поруч, буквально менше двадцяти. Ну, коліном завдає удару, але бачимо про те, що голкіперка. Ну, нічого собі, як ризикована авантюрна передача і кутовий. Ну, тут голкіперка, бачимо, віддала на ближню гравчиню. І зараз буде кутовий вже на користь команди футбольного клубу Дубно. За... Кутовий запрошують дубенчанок, власне, виконувати корнер. Подивимося, буде навіс, буде передача чи не буде, чи знову буде як попереднього разу, ну, скажімо, швидше пас, ніж... А, все, невдале виконання кутового. Від воріт. Тим часом для смижанок.
Щось там підказує, бачимо, тренер. А, до речі, тренер, я так розумію, Владислав Герасимчук. Ну, з того, що я бачив перед нашим турніром, він там розминку проводив. А, де вона руками бере за межами? Ну, там, до речі, фол мав би бути, але не фіксує наш арбітр. Ну, кумедний мемний епізод. Вона зіграла правильно, фіксує наш дубенський арбітр, пан Юрій. Все вірно, вона руками зіграла поза межами штрафної. Що, жовта карточка, ну, бачите, в нас ну, такий мемний футбол, знаєте, чимось десь, десь елементи такого медіафутболу, десь шаолінський футбол, коли як. Тут невідомо моментами, який футбол ми сьогодні з вами спостерігаємо. Так, стандарт, бачимо, нічого собі стінка, всі, всі польові гравчиня. Ні, ну, друзі, я під столом, тут вся команда встала в стінку, ну, тільки в жіночому футболі таке може бути. Дивіться, який удар, ні, заблоковано, не перебила стінку гравчиня Смижанок. Шанс втікти в контратаку в Дубенчанки, два в один вихід. Ні, не віддала на партнерку, віддай на партнерку, вихід. Ну, не реалізували два в один, що, ну, дуже, насправді, класний епізод був у дубенчанок, але не зуміли вони його тут конвертувати в забиті м'ячі. І аут зараз буде, відповідно, вкидання за бокової тим часом. Ох ти, прийом чуть не з кунг-фу, ви що, ну бачили? Аут, вкидання за бокової. Ну, не знаєте, тут якийсь такий, кажу, вибух всіх видів спорту. І тут вже і карате, і кунг-фу, і регбі, і, і все, що завгодно ми сьогодні спостерігаємо. Ось такий він, жіночий футбол у всій красі. Прийом з м'яча бачимо, ну, зараз буде вкидання за бокової. На користь дубенчанок, на користь гравчиню у синій формі. Що ж тут зараз? Нічого собі, як сильно пробиває гравчиня Смижанок і буде аут. Вкидання за бокової. Ну що ж, друзі, як вам перший тайм? Дубенчанки, дубенчанки, нічого собі, яка класна передача. А, промахнулася по м'ячу гравчиня Дубна. Дивіться, яка боротьба, які стики, яке єдиноборство, який запал. Ні, тут відзахнів з м'ячем гравчиня Смижанок, четвертий номер пробив. Ну, бити треба! Ні, випередила все-таки гравчиня Дубна. В останній момент там зняла. І голкіперка забирає м'яч.
Голкіперка з дубенського колективу. Ну, шанс є для удару. Ну, бити треба, четвертий номер! Ах, покотила. М'яч погладила, але, чесно кажучи, моменти ще щойно було. І що там фіксує наш арбітер? Я так розумію, що перший тайм. Хіба вже час вийшов? У нас, у нас нагадуємо, два по, два по десять. Все вірно. Все вірно. Ну, такий пауза, cooling break, як хочете називайте. Да, та пауза. Я так і хотів, але просто там фонило. Раз, раз. Добре чутно, чуть трішки голосніше, будь ласка. Ще, тільки щоб не фонило, головне. Раз, раз. О, дякую. Шановні вболівальники, де ваші емоції? Перший тайм вже позаду. Нагадуємо, наразі суха нічия нуль нуль, але класний тайм. Я не знаю, як ви, я отримав масу задоволення. Такого футболу я ще не бачив. <laughs> Так що, як мінімум, сюрприз величезний. Де ваші емоції? Молодці. Бачимо, там тренер Владислав Герасимчук якісь останні настанови дає. Ну, бачимо емоції тренера. Такі точно, як коли він тренує команду Смиги на ДЮФЛ Ю п'ятнадцять. Так, то там пан Михайло Вітерук, якщо я правильно не помиляюся, ФК Дубно у нас тренує. Дубенчанки, молодці, молодці, махайте всім в камеру. За вами слідкує вся Україна футбольна сьогодні. Адже сьогодні величезна увага прикута, власне, до Смиги, до нашого турніру «Я-Мама Футболіста». Ну і хочемо також сказати про те, що організатором цих футбольних змагань, відповідно, є футбольний клуб «Єврошпон-Смига». І ці змагання вже не вперше, нагадуємо, це вже, ну, де-факто такий традиційний свого роду турнір, який на екваторі літа, власне, в липні завжди традиційно відбувається у селищі Смига. Скидайте покликання, будь ласка, нашу трансляцію всім своїм знайомим, родичам, друзям, дітям і так далі. Будемо разом просувати жіночий футбол. Дякуємо. Ну що ж, другий тайм нашого суперяскравого футболу попереду. А, Мати, да?
Ні, включає зараз, а виключити потримати. Що, трошки менше зробити?
Добре, поїхали. Ну що ж, товариство, другий тайм матчу між футбольними клубами Єврошпон-Смига та ФК Дубно до вашої уваги. Нагадуємо про те, що після першої десятихвилинки нічийний рахунок нуль нуль не відкрито в нашому матчі лік забитим м'ячам, ну і нашого турніру відповідно загалом. Вкидання тим часом за бокової для гравчинь футбольного клубу Дубно. Ну там руками, але наші арбітри ну, потрактували, так як я, пан Юрій потрактував, що це власне була гра рукою і відповідно право на стандарт заробляють у нас дубенчанки. А? Хочу, щоб ми прокоментували цей епізод. Який момент. А, от зараз буде вкидання за бокової. Так, а поки в нас тут футбольні баталії тривають, давайте перевіримо готовність інших наших учасників змагань. Форест Броди, ви на місці? Прекрасно. Ну ви так в стилі черлідингу щойно <laughs> просигналізували про свою присутність на стадіоні Меблевик Смизі. Так, а ДЮСШ Здолбунів, скажіть, будь ласка, є вже тут на місці чи немає? О, бачимо, є Здолбунів? Помахайте ручками всім нашим глядачам, прекрасно. Так, Єврошпон Радивилів. Приїхали вже чи не приїхали? А, я так розумію, що Радивилів ще, ну, ще, ще в дорозі, так? Кутовий тим часом. Ух ти, нічого собі, яке зіткнення. <laughs> Шановні болівальники, ви дивіться за емоціями тренерів. Пан Михайло, дивимося, вже чуть на два кілограма скинув, поки додає вказівку своїм підопічним. Удар! Нічого собі! Ну давайте поаплодуємо гравчиням Смиги. Класний момент, що не могли відкривати лік забитим м'ячам. Що ж, відзахищалися смижанки, шанс на контратаку.
Ну що ж, бачимо, що зараз у нас буде боротьба в центрі поля. Гравчиня як обікрала гравчиня Смижан Дубенчанку. Боротьба в центрі поля. Ну, шанс є в Дубна! Ні, одну проходить, не вдається. Відзахищалися тут смижанки. Дивіться, як біжить п'ятий номер. <laughs> Ви бачили, як ставить корпус гравчиня Дубна. Ну, ефектно. Склади, скинь мені телефон. Я ж не маю. Кутовий. Ох, нічого собі гол! один нуль! Стандарт приносить смижанкам, але яке ж виконання? Перший раз побачили, що навіс був, власне, виконання смижанок під час кутового. один нуль! Так, а ну, місцеві смижани, де ваша підтримка? Ну, молодці, молодці смижанки. Я думаю, що дубенчанки ще покажуть клас. Часу ще досталь зрівняти рахунок. один нуль, отож перший забитий м'яч нашого турніру. Я, мама футболіста, офіційно забито. Ох, нічого собі. Як черпачком тут зіграла гравчиня смижанок, так в дорослому футболі не завжди побачиш. А от вкидання зараз буде за бокової для дубенчанок. Боротьба в центрі поля. Смижанки з м'ячем. Ну, шанс є, треба передачу робити. Ну, тут, я не знаю, мабуть, офсайди не фіксують наші е- арбітри, я так розумію. Тому що, ну, в чоловічому футболі це вже би точно було положення поза грою, але бачимо, в нашому жіночому футболі тут свої правила, свій вайб. А, от кидання зараз буде тим часом за бокової. Ух, нічого собі, як тут заблоковано грав. Ну, шанс є! Ах, ні. Засильна, жорстка передача. <laughs> Дивіться, яке зіткнення. Ну нічого собі, який запал наших мамочок до боротьби.
Тут, ну, трошки авантюрно зіграла десь голкіперка дубенчанок. Знову цей самий па... Ні, цього разу вже цей трюк не проходить. З м'ячем у нас тим часом. Ух ти, ні, там рука була, звичайно. Все вірно, там побачив пан Юрій. Однозначно, що це рука. І стандарт на користь дубенчанок. Ну що ж, дубенчанкам треба зрівнювати рахунок, адже вони поступаються наразі. один нуль. Смижанки попереду. Ну, смижанок, я так бачив всі сторізи на сторінках соціальних мереж Єврошпону. Там серйозне тренування. Ледь не місяць часу тренувалися, готувалися. Функціональна готовність, як бачимо, смижанок сьогодні в порядку. І забирає голкіперка Смижан цей м'яч. Яким чином вона зіграє. Щось довго, бачимо, приймає рішення. І що ж зробить, дивіться. Ну, ух ти, ну таку свічку футбольну запустила. <laughs> Так, дітки ті, що напроти нашої коментаторської позиції, підніміть ручки, ви за кого вболіваєте? За яку команду? А, ви за Дубно вболіваєте, я правильно почув? Ясно. Ух ти, який епічний промах по м'ячу. Знову дубенчанки всі три разом до м'яча. Але передача без адресата, передача в нікуди. До речі, до уваги вболівальників наступна інформація. Хочемо відмітити, що даний турнір «Я-Мама Футболіста» – це свого роду така одна з родзинок, одна з фішок, я би сказав так, футбольного клубу «Єврошпон-Смига». Адже, ну, турнірів такого ж типу насправді в Україні не так і багато. Так? У нас є два дивізіони в жіночому дорослому футболі, але це ми говоримо про професійний футбол. А власне, турнір для мамів футболістів, ну, я особисто в соціальних мережах не зустрічав. Як на мене, ну, це один з таких рідкісних кейсів, через який, власне, популяризується жіночий футбол, зокрема. З м'ячем Смижанки. Ні, не виходить м'яч за межі поля. А, от буде зараз вкидання для дубенчанок. Буде удар. Ну, дубенчанкам треба відквитати цей статус-кво, щоб рахунок був нічийний. Падає. Ні, там нічого не було, звичайно, в цьому епізоді. Вкидання тим часом за бокової.
Виносять гравчині Смижан цей м'яч. <laughs> Як головою ефектно тут імпозантно зібрали гравчині Дубна і аут. Що ж там наш тандем арбітрів? Так, аут, це вірно, на користь дубенчанок. Ну, то, можливо, неправильно вкинули, але тут, ну, лояльні дуже арбітри до футбольних правил сьогодні. Бачу, офсайди не фіксують і так далі. Ні, не даємо м'ячу вийти за межі поля. Дубенчанки. Дубенчанки, Дубенчанки, нічого. Ні, не проходить ця передача. Аут. Вкидання зараз буде за бокової. Ну і принагідно хочемо сказати про те, що всі події цього турніру висвітлюються на сторінках соціальних мереж футбольного клубу «Єврошпон-Смига». Тому обов'язково підписуйтеся у Фейсбуці, підписуйтесь на YouTube канал для того, щоб не пропустити нічого цікавого. Так, все. Ну що ж, лунає в нас фінальний свисток. Отож, рахунок один нуль, перша перемога, перший зіграний матч. Давайте подякуємо гравчиням футбольного клубу «Дубно». Вони молодці, вони старалися, наснаги їм точно не позичати. Ну і, звичайно, давайте привітаємо наших перших переможниць. Футбольний клуб «Єврошпон-Смига». Друзі, ваші аплодисменти. Ну і коротка пауза, і зараз до вашої уваги буде представлено.